Пан Фелікс, доброго дня.
Добрий день.
Дивлюсь, кайфуєте. Такий чай у вас ароматний, тістечко.
Ага.
Це як має бути. Дивіться, в мене тут така справа серйозна. Хочу вас трошки відпроситися на день народження до подруги.
Куда?
Ще й будуть заручини в неї. Прям комбо. І я там маю бути. Ви розумієте чи ні?
Послухай, роб- доробиш до кінця робочого дня, потім підеш.
Дивіться, пан Фелікс, вам треба слава.
Ну, не мішало би.
Гроші, аншлаг, солдаут, щоб тут прямо аж на ушах все стояли.
Не мішало. Е, що ти задумав, Женя?
Дивіться, е, у мене трошки меркантильні наміри. Не тільки там поїсти, ще й буде зірка там.
Угу. Хто?
Скайлер.
Хто це така?
Пан Фелікс, ви ще спитаєте, хто такий Гаррі Стайлз?
Я не знаю, хто це така.
Ви з- взагалі з якої епохи?
З нашої.
Дивіться, Скайлер – це е, співачка, видатна.
Угу.
І я хочу з нею зняти рекламні ролики. Вона зап- запросить до нас е, гостей. Вам потрібна така зділка?
Е, вона.
Ви ризикуєте? Ви ставите на цю рулетку?
Ну. За що, Женя?
За що? За що? За харизму мою.
За безкоштовно ти маєш на увазі, да?
За що? В цьому світі не все за гроші, а вже ж безкоштовно.
Ну, слухай, Женя, якщо безкоштовно ти домовишся, тоді я не проти, тоді ти можеш йти.